Можете к нам прийти, поработать с литературой, взять ее в этой аудитории, вот в следующей аудитории. Она у нас там находится. Или же взять домой на неделю по читательские билеты. Для студентов мы проводим не только круглые столы, также мы проводим викторины разнообразные на тематику Европейского Союза. Проводим Дни культур стран-членов Европейского Союза. Также проводим праздники, традиции празднования определенных праздников ЕС, которые очень популярны в Европе. Также дебаты, конкурсы не только в университете, но и в школах, в садиках. Так что приходите к нам на мероприятия, узнавайте информацию помощников. Они вам будут тоже об этом говорить, информировать вас. Мы будем вас рады видеть у нас в центре. У нас участники мероприятий, викторин получают призы от представительства ЕС в Украине. Так что будем рады вас сегодня.
Тема нашого сьогодні круглого стола, круглого стола «Найбільша проблема – діалог з владою». Ця тема є надзвичайно актуальною, вона є присутня ось в такому журналі нашого інформаційного центру Європейського Союзу. Ми сьогодні познайомимося, але перш ніж розпочати, я хотіла запитати, хто може з вас знає, що таке східне партнерство? Можливо, хтось чув зараз.
По, по новостям.
Ну, сьогодні ми з вами познайомимося. Перший напрямок, ми це всю тему зв'яжемо. Так. Перший наш слайд – це східне партнерство. Це нове партнерство для зміцнення відносин між Європейським Союзом та шістьма країнами-партнерами. І, звичайно ж, з Україною. Е, зараз. Другий слайд. Що прагне східне партнерство? Перш за все, це наблизити наших партнерів до Європейського Союзу. Це, перш за все, Україну наблизити до Європейського Союзу, до підтримки стабільності в Україні та належного урядування економічного розвитку. Третій наш слайд. Східне партнерство – це рівне залучення, активного залучення Європейського Союзу до життя східних партнерів на основі взаємного інтересу Європейського Союзу та східних партнерів. Я хочу е, тут наголосити на тому, що Україна та Польща, наприклад, у них є взаємний інтерес, тому що у нас проходять кордони, це перш за все зона вільної торгівлі, з якою ми зараз ще познайомимося далі на інших слайдах. Зараз засади партнерства східного – це перш за все рівні спільні цінності, це демократія та верховенство права. Тут я зупинюсь на цьому питанню. Взагалі, як ви вважаєте, чи існує зараз в Україні верховенство права, чи його дотримуються зараз?
Ні.
Може, хтось іще вважає, як аргументуйте свою точку, як його можна наблизити до, Євро... до Європи взагалі, демократію, взагалі, як у нас розвивається зараз демократія на сьогоднішньому рівні?
Я б не вважала це власне демократією.
Це я з вами згодна, а більш детальніше, можливо, можна якісь зміни провести.
Це поверхностна демократія для народу, але ж з іншого боку, це певним чином е, переход до авторитарного режиму.
Це з вами погоджуюсь. А як можна взагалі змінити? Можливо, можна е, верховенство права зм- е, змінити, можливо, якісь кодекси відредагува- відредактувати, як ви вважаєте? От е, правознавці у нас тут є.
Я філолог.
Як ви вважаєте, от зараз, е, можливо, ви якось аргументуєте це, як можна наблизити до Європи стандарти от, верховенства права до європейського? Якісь?
Не знаю, у нас така корумпована стра- е, країна, що верховенство права, да, це насправді дуже важко. Коли м, за кожен злочин певним чином багата людина може заплатити і не відбувати покарання.
Ну, а в інших країнах європейських якось же наблизилися до е, цього, покращили ситуацію з верховенством права. Наприклад, Польща, у них була така ж сама ситуація, як і в нас в Україні. Але вони провели певні реформи, е, пе- певні зміни. Чи можна досягти цього зараз в Україні? Цих змін? Як, яким чином взагалі можна?
Теоретично можна, практично.
Мабуть, ні.
Ну, над цим будемо ще думати. Е, Також це повага та права людини та основні свободи. Ну, їх теж не дотримуються, на жаль, в нашій країні. І ринкова економіка та сталий розвиток. Економісти взагалі, як ви вважаєте, зараз економіка в Україні е, розвивається, на вашу точку зору? Іде вперед чи навпаки?
Ти е, дві, н- два тижні тому, то можна сказати, що на- спадна економіка, тому що
Два тижні тому? А як можна її підвищити? От зараз у нас, е, ну, наприклад, в Херсонської області взагалі.
будуть розходитись по руках, то можна щось підвищити.
А щоб вони не розходились, як можна взагалі?
Ну, потрібно форми контролю проводити. Е, тобто контролювати, ку- куди саме бюджетні гроші йдуть. Ну, як.
Угу. Ну,
Ну, якби це було насправді, коли нам дають псевдоотчет.
Ну,
ну, треба, може, якісь організації, щоб наглядали за цим. Чи як ви вважаєте, ось, наприклад, щоб вони контролювали саме цей процес? Куди, на що пішли кошти?
Якщо в Верховній Ра- Раді цим ніхто не цікавиться, то хто буде нижче цікавитися?
Ну, це я з вами погоджуюсь. Наступний наш слайд з вами. Зараз подивимося. Е, що пропонує нам взагалі Східне партнерство? Це перш за все двосторо-, на, на двосторонньому рівні. Це нові договірні від-, е, відносини. Ви прекрас-, прекрасно знаєте, що у нас зараз угода про асоціацію з Євро-, з Європейським Союзом, вона, е, майже, сказати, зупинилася, нею ніхто не займається, тому що у нас така ситуація зараз в Україні, на жаль. Але будемо сподіватися на краще.
З нашою владою. Також це поступова інтеграція в економіку Європейського Союзу. Це перш за все глибокі та комплексні зони вільної торгівлі. Якщо буде зона вільної торгівлі, то ми можемо наші товари відправляти в Європу. Також це буде, буде дуже добре для нашої економіки. Перш за все, ну, у нас, можливо, хочу зупинитися на тому, що з Польщею у нас дуже хороші були зона вільної торгівлі, тому що у нас кордони, і ми можемо відправляти вільно. Але, на жаль, ще це немає. Також це спрощення умов в'їзду до Європейського Союзу. Всі ми хочемо їздити в Європу без віз, це повна візова лібералізація як довгострокова мета. Але цього теж зараз, на жаль, не досягнуто нашою владою. Також це співпраця у сфері енергетичної безпеки, це взаємозв'язок та інтеграція енергетичних ринків, тобто наблизити наші енергетичні ринки до європейського рівня. Також це регіональний розвиток, це пілотні програми на базі політики гуртування Європейського Союзу. Тобто на прикладі кожного регіону, кожний регіон повинен працювати, щоб, можна сказати так, згуртуватися з Європейським Союзом. Також це стосується Херсонщини. Також це нові комплексні програми інституційної розбудови. Це підтримка реалізації угод про асоціацію з Європейським Союзом, але, на жаль, цю реалізацію угоди зараз наша влада і чинні чиновники не підтримують, на жаль. Це також заснування політичних зобов'язань, які теж у нас зараз на дуже низькому рівні, і зосередження на ключових інституціях країн-партнерів. Для України партнери – це перш за все східного партнерства, яке ми називали шестірка, більшою частиною це Польща. Зараз ми знаємо, що в представництві Європейського Союзу новий голова, який е, з Польщі. Ось, і Польща всім чином допомагає нам у реалізації цієї угоди. Що пропонує Східне партнерство на багатосторонньому рівні? Це новий форум для презентації законодавства та стандартів Європейського Союзу, тобто ми повинні е, пробувати е, наблизити наше законодавство та стандарти до Європейського Союзу, хоча зараз це дуже-дуже важко. Також це обмін досвіду щодо реформ. Ми знаємо прекрасно, що Польща провела дуже багато реформ, щоб досягти і вступити в Європейський Союз. Також це чотири тематичні платформи. Це демократія, належне урядування, хоча належне урядування демократії у нас зараз дуже низькі, і стабільність. Правосуддя я взагалі не буду чіпати, економічна інтеграція та конвергенція з політиками Європейського Союзу, також енергетична безпека, контакти між людьми. Більшість людей нас зараз вважає, хто прагне в митний союз, хто Європейський Союз. Але як ви вважаєте, чи куди нам треба рухатися? В Європейський Союз чи в митний союз?
Ну, зараз це дуже така актуальна тема, по телебаченню всі освітлюють. Митний союз чи Європа.
А ми Європу любимо?
Ну, це хороше <laughs> питання, але е, якщо порівняти, ось, наприклад, Митний союз, що для е, України Митний союз і Європейський союз, які перспективи взагалі нас очікують?
М, Я не знаю, які саме.
Ну, Митний союз – це перш за все газ, газові угоди, як ми зараз знаємо, але Європа нам набагато вигідніше. В якому ракурсі?
Ну, я думаю, все-таки Євросоюз е, перспектив... перспективніше.
А хто може ще обґрунтувати? Хто як вважає? Які ці перспективи? Чому вони саме відкриваються для українського народу? Ну, перш за все, це, як ми вже казали, лібералізація візового режиму, щоб наші люди вільно їздили в Європу. Це теж для вас, студентів, я думаю, теж це дуже таке актуальне. Ну і, звичайно, для нашої економіки це зона вільної торгівлі, більш великі можливості для нашої продукції, щоб ми е, <laughs> відправляли туди. Також шість ініціатив високого рівня. Перш за все, це інтегрована програма управління кордонами, інструмент підтримки малого та середнього підприємства, економісти. Як зараз у нас з економікою? Чи підтримують наш, наші чиновники малий та середній бізнес?
Экономист.
Ну, хто економіст? Хто може обґрунтувати?
Сам
Як в Європі підтримують е, підприємства, як зараз в Україні?
Экономист.
Ну, ми можемо прекрасно сказати, що малий бізнес у нас та середній відходить на другий план, зараз більше займається е, великим бізнесом. Так, також ми зараз Єврокомісія вже надає значну фінансову допомогу східним партнерам. Ми можемо побачити, що фінансування на дві тисячі сьомий по дві тисячі дванадцятий роки скільки становило: Азербайджан дев'яносто два мільйони, Вірменія дев'яносто вісім і чотири, Білорусія двадцять один, саме найнижче, на жаль, Грузія сто двадцять, а і Молдова ми бачимо двісті дев'ять. Також було додаткове фінансування понад п'ятсот мільйонів, а Україна займає більше число, це чотириста дев'яносто чотири мільйони євро. Додаткове фінансування здійснювалося через регіональні та міжрегіональні програми. Зараз в Херсоні теж діють міжрегіональні програми. Також транскордонне співробітництво, це перш за все з Польщею. Ми дуже багато відправляємо продукцію свою в Польщу. Та інвестиційний інструмент сусідства. З інвестиціями. Хто зараз більше по Європейському Союзу відправляє інвестиції в Україну? Може, хтось знає? Яка країна стоїть на першому місці зараз?
М.
Хто вкладає більше коштів взагалі в Україну, інвестує?
Росія.
Ну, Росія це теж, вона входить. Але ще хто може, хтось ще знає?
Ну, я наскільки пам'ятаю, коли читала, що взагалі інвестиції в Європі вкладує Німеччина. І
У нас теж Німеччина. Німеччина, Росія, ви правильно сказали, а ще?
США, ні?
Ну, кіпрські банки у нас зараз відкривають, може ви знаєте, в Херсоні у нас дуже багато. Можна сказати, що Кіпр у нас зараз лідирує. Якщо ви по, по, по останнім новинам, можливо, ви бачили. Також фінансування збільшиться на сімдесят відсотків до дві тисячі тринадцятого року. Загальний річний обмін фінансування Єврокомісії шести східних партнерів буде становити у дві тисячі тринадцятому, я вже не беру за дві тисячі восьмий роки, ви можете порівняти сімсот вісімдесят мільйонів. Це буде п'ятдесят відсотків додаткового фінансування спрямовано на комплексні програми інституційної розбудови. Перш за все, у нас в Херсоні теж діють комплексні програми, і двадцять відсотків додаткового фінансування буде вкладено у регіональний розвиток. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде, так. Наступний слайд – це майбутні виклики східного партнерства, це консолідувати державництво, демократію та належне управління. Будемо сподіватися, що воно так і буде, а також реагувати на ризики виникнення конфліктів та нестабільності. На жаль, у нас в Україні зараз безліч нестабільності, хоча кажуть стабільність, але, на жаль, я не буду коментувати цієї інформації. Надалі також продовжувати економічну інтеграцію та наближення до Європейського Союзу. Також ви можете познайомитися з більш детальнішою інформацією на веб-сторінці Східного партнерства. А також я хотіла звернути вашу увагу, що в нашому інформаційному центрі Європейського Союзу є такі книжечки, ось такі гарні. І тут є безліч інформації про Європейський Союз, про Східне партнерство, про економічні засади. Також, як я вже наголошувала, є безліч інформації в таких журналах, дуже актуальна, яка є на сьогодні ця інформація. Ось ви можете приходити і ознайомлюватися. Я дуже дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли в наш інформаційний центр. Не буду вас затримувати. Я ось вам роздам, ви можете взяти вдома, почитати, приходити теж до нас в центр.
Лежать не надо?
Ні, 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 не треба. Ні.
Да, девочки.
Ви можете почитати. Тут є також телевізійні, на, на телебаченні показують на п'ятому каналі. Вам не хватило, будь ласка. Можете взяти, подивитися, ознайомитися, прийти до нас в центр, почитати. У нас безліч інформації. Також є ось така ще книжечка «Європейський Союз. Партнерство заради майбутнього». Тут є безліч інформації теж про європейське партнерство, європейську політику суспільства, Україну.
Все, я погнала.
Корисні посилання, ви можете прийти і ознайомитись. Дякую всім за увагу.
Спасибо.
Перепрошую, що я запізнилася.
Ми любимо.
Заходьте, читайте.
Окей.
Отримати тут є коледжі Європи, ось можете стипендії, гранти, навчання, наприклад, в Австрії, загальні відомості, якщо вас цікавлять. Е, так, зараз я вам покажу. На стипендії різні є.
А вот
Можна по цим стипендіям, я думаю, вам і рухатись далі.
якісь, то есть, например, там платят стипендию, вот эта стипендия, он, да.
Покриває вам проживання, да, воно це все покривається. Ось можна посольство, тут на посольство можна заходити і дивитися. Дивлячись, яка країна вас цікавить. Можна потім.
М, Ну, вообще <laughs> за границей интересует.
Ми ось нещодавно проводили по Кіпру.
Скажи,
Якщо хочете, я вам можу зараз принести по Кіпру. Якщо у вас високий бал, то можно, тем более будет скидка успешно поступившим, и по аттестату тоже смотрит, обращает внимание. Вот сейчас я вам скажу, какие требования у них. Вот если бакалавр, то заполнение, подписание заявки университета, ну это можно оформить. Также, ну, переведение на английский язык всей документации, э, ну, понятно, что паспорт, но экзамен там у них не сдаются. Но это в частных университетах, насколько мне известно. А вот также это по этому университету требования.
я учусь на англо-украинской филологии, поэтому меня интересует за граница именно для развития моего английского языка.
Ну вот именно в Кипре на, там английский и греческий язык. Вот там, прежде как вы поступаете в университет, у вас там может быть программа английского языка, то есть курсы на владение английским.
Мгм.
Вы можете пройти эти курсы, а потом свободно уже учиться у них, просто проверить свои знания английского языка. Вот так. Ну, вот можно, да, Восточно-Средиземноморский есть университет, тоже очень хороший. Это по Кипру. Если вы хотите, можете взять дома посмотреть. Вот тут вот как вообще интересно, да.
Интересно.
Вот. А также по каждому вот университете у нас такая книга есть «Навчайся в Европе». Тут про каждую стипендии есть, как можно вообще войти. Ну, это образование недорого. Вот э, там написано, вот можете ознакомиться в Кипре. У них образование вот по сравнению с нашим, с другими европейскими э, странами, образование очень низкое, цены низкие. Там даже, по-моему, указывало, сколько. Я сейчас могу даже, даже вот здесь. Тут я писала сейчас, сейчас. Нет, нет, я здесь не несла. Ну, в принципе, не отличается от нашего. У них, правда, жилье чуть дороже. Можно там уже университет, может быть, в общежитии есть. Можно также в колледже, которые дают не только, э, спе- ну, э, там я писала, получить специальность, но и степень как бы бакалавра можно получить даже в том же самом колледже, не только в университете. Очень интересная информация. Возьмите, почитайте, может быть, ознакомитесь. А это тоже книга хорошая, тут про стипендии, как можно вообще обучаться, стипендию на обучение в каждой стране. Тоже можете посмотреть.
Может, вас конкретно, может, Великобритания, может, еще что-то интересует.
Ну, Великобритания — это вообще моя мечта. <laughs> Это предел.
Не, ну надо пробовать. Может, и получится поступить.
Ну, как?
Если у вас хороший, тем более, уровень английского, там просто английский, наверное, более людей предпочитают.
Ну, я бы не сказала, что такой уж там хороший, но в этом году я уже свободно начала говорить. Поэтому.
Ну, я думаю, надо пробовать. Может быть, э, какую-то летнюю школу поехать летом на обучение можно.
Вот нам говорили о work and travel или что такое. Э, В США, по-моему, да, это было?
Есть, да, такая программа, да. Да, в США.
А какие там преимущества?